Я сижу, і мені так хочеться задьорнуть, от реально просто щось в голові каже, дьорне, дерне, дерне. Сто тисяч євро штраф, щоб літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут ці місця, знаєте, де ти посидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Короче, коли летіла Я сижу і мені так хочеться задьорнути. От реально просто щось в голові каже, дьорне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по попіколу сліанця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Я не розумію, де літати. Сідаєш перді, тебе газлайте. Сідаєш в оцих всіх містах, о, ну тісно сідаєш тут, нас на, на на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну короче, ти сидиш, що такі порівна колонії. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже дуже набридли самольоти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Ну така от історія, друзі. Все, чекаю чікаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію.